Пальчикова гра "Весна". Весна постукала в віконце. У віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають, перелітніх пташок зустрічають, перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають, все дощик швидко поливає, іде весна, її чекаєм. Привіт! Пропоную пальчикову гру "Весна прийшла". Світить, світить сонечко у твоє віконечко, промінці яскраві дуже прокидайся, друже, вже весна настала, пташка завітала, що з країв далеких додому прилітала. Квіточка маленька пелюстки розкрила і з весняним вітром тихо гомоніло. Все навкруг радіє теплим промінцям. Сонечко всміхається і тобі, і нам. Веснянка. Ішла весна красна в синій хустинці, несла весна красна в скрині гостинці, ягнятам травичку, гусенятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку.